Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Таємниця віри – це рушійна сила, що спонукає нас йти вперед. Чи ви маєте віру? Віру, що штовхає вперед. Віру, що підтримує вас на плаву навіть посеред шторму. Учора мій пастор виніс на світло дуже важливий аспект тієї віри, що була рушійною силою апостола Павла у чотирнадцятому розділі книги Дій. Використайте уяву, щоб побачити Павла, побитого камінням. Його так сильно зранили, що просто залишили вмирати. Принаймні Павло був непритомним. Але давайте трохи поговоримо про їхній шлях. Павла та Варнаву буквально видворили з Антиохії. Потім вони попрямували до Іконії, де народ також розділився через проповідь Павла. Вони вийшли звідти та попрямували до Лістри. А потім деякі юдеї намовили натовп, щоб побити їх камінням. Однак віра, що спонукала Павла йти вперед, значно перевершувала віру більшості з нас. Що б зробив я, якби все це сталося зі мною? Швидше за все подумав, що краще піти в інше місто і дати спокій людям Антиохії, Іконії та Лістри. Проте, що вирішує зробити Павло одразу ж після побиття камінням? Наступного дня він відбув із Варнавою в Дервію. Дії чотирнадцять двадцять. Але ж це не все. І як звістили Євангелію тому містові, і учнів багато придбали, вони повернулися в Лістру та в Іконію та в Антиохію. Дії чотирнадцять двадцять один. Що? Ви, мабуть, жартуєте. Без вагань, без сумнівів, без самозбереження. Просто повернулися до левового лігва. Навіщо? Душі учнів зміцняючи, просячи перебувати у вірі та навчаючи, що через великі утиски треба нам входити у Боже Царство. Дії чотирнадцять двадцять два. Перебувайте в таємниці віри незалежно від обставин. Моя молитва сьогодні. Господи, я довіряю Тобі. Ти моя непохитна скеля. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.